У нас сьогодні зранку було біля 12 ракетних ударів. Всі вони прийшлися по об'єктах або промислових, або нашої, відповідно, критичної інфраструктури. Наразі є у нас проблеми із електропостачанням, приблизно 500 тисяч абонентів по місту Харкову і частково по області без електроенергії. Значить, що стосується самого міста Харкова, то є, звичайно, проблематика із тепло- та водопостачанням саме гарячої води. Приблизно 520 тисяч абонентів у нас зараз без цих залишаються послуг. Значить, на місці працюють всі наші підрозділи ДСНС і, звичайно, комунальні служби для того, щоб перш за все проаналізувати ті ушкодження, які ми маємо, і спрогнозувати час для відновлення, тому що це дійсно для нас така критична ситуація. Значить, наразі ми чітко розуміємо вже по деяких об'єктах відповідні терміни прогнозовано відновлені, по частині об'єктів ще тривають ліквідація наслідків. І лише після того ми зможемо зрозуміти, наскільки, скажімо так, критично ушкоджене те чи інше там обладнання. Поряд із цим на зв'язку із Офісом Президента, профільним міністерством інфраструктури та енергетики для того, щоб по максимуму у випадку необхідності залучати відповідно велику будівельну техніку тощо. У нас досвід є, тобто початку цього року, минулого року, тому ми чітко знаємо наш план дій. І ми по максимуму і швидко будемо робити все можливе для того, щоб в оселях наших людей і з'явилося і електропостачання, і, звичайно, теплопостачання також.
І, пане Олеже, ще хотіла уточнити про евакуацію. Ще у листопаді оголосили обов'язкову евакуацію з 28 населених пунктів Ізюмської громади. Розкажіть, як триває ця евакуація і чи не потребує безпекова ситуація таких самих або схожих рішень в інших громадах області?
У нас всього під евакуаційними заходами 344 населені пункти. Це фактично все прикордоння, також та лінія, де знаходиться тобто фронт, де обстрілюються населені пункти, ну і включаючи, звичайно, місто Куп'янськ, місто Борова і інші населені пункти. З найнебезпечніших фактично ділянок та територій ми дітей всіх вивезли. Залишається, відповідно, дорослі, з ким проводиться щоденно фактично робота для того, щоб вмовити їх фактично виїжджати. Всі умови ми при цьому забезпечуємо, як і тимчасовим місцем проживання і в самому місті Харкові, і на інших територіях, в тому числі забезпечуємо безкоштовну логістику до інших населених пунктів нашої, тобто держави, у випадку необхідності.